Так, ну і далі Марія Золкіна, політичний аналітик. Будемо говорити про останні соцопитування на Донбасі, про що думають, на що сподіваються і чого бояться жителі звільнених територій. Доброго ранку вам. І доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Перш за все, перед тим, як почнемо говорити про звільнені території.
Ну, скоріше за все, просто не було чого оприлюднювати конкретно по результатах. А, в принципі, ми повинні розуміти, що найближчим часом, з одного боку, буде, будуть намагатися домовитися кулуарно те, що не буде виходити на стадії переговорів в, скажімо так, публічний простір. Це політичні домовленості між Києвом і Москвою, і це не будуть оприлюднювати ані порядок денний, ані результати поточні.
Угу.
Потім лише, якщо домовляться до якогось політичного рішення, це вже буде оприлюднено. А інша частина домовленостей – це, власне, виконання тих злощасних мінських так, протоколу і меморандуму, підписаних в вересні. І це буде, і це, в принципі, будуть оприлюднювати, про це будуть говорити. Значить, вчора не змогли домовитися ані про відведення а, до так зван, на так звану буферну відстань, так би мовити, а, важких озброєнь. Значить, не змогли домовитися конкретно про обмін полоненими і просто вирішили нічого, власне, не видавати в публічний простір.
А про...
Давайте, до речі, нагадаємо про деталі самої ситуації вчорашньої. Про що домовилися на вчорашніх переговорах у Мінську, повідомлять сьогодні. Про це заявила в білоруському ем зе ес. По завершенню зустрічі, яка тривала майже шість годин, всі учасники роз'їхалися без коментарів. Згодом представник самопроголошеної Де Ен Ер Денис Пушилін Донецькому агентству новин сказав лише, що переговори були важкими і дату наступної зустрічі ще не обговорюють. А раніше Петро Порошенко припускав, що вона може відбутися цієї п'ятниці. І нагадаю, сьогодні в Мінську відбулося чергове засідання тристоронньої контактної групи щодо вирішення української кризи. Вчора відбулося. А, перепрошую. У ньому взяли участь представник України Леонід Кучма, дипломатка від О Б С Є Хайді Тальявіні та представники самозваних Де Ен Ер та Ел Ен Ер. Початок затягнувся майже на дві години. Журналістів, як і обіцяли, не пустили. На, на порядку денному обмін полоненими від, від важкої зброї, економічні питання та особливий статус для Донбасу. Ну, а серед іншого, ми зможемо сьогодні поспілкуватися з нашим кореспондентом, який знаходиться у Мінську. Отже, залишайтеся з нами, будете знати першими про те, що він нам розповість.
Так, ну от, зокрема, про настрої давайте і поговоримо. Якщо а, ну, от, Мінськ, mm-hmm. да, мінський формат, припинення вогню, припинення хоча б замороження певної, певної ситуації. Отакий має бути статус того, що відбувається на сході нашої країни, для того, щоб задовольнити всіх учасників, всі сторони конфлікту. Українців, які по цей бік, і українців, які по той бік, тому що де-факто це все наша територія.
Ну, в цьому сенсі, насправді, от дослідження, яке ми провели наприкінці листопада, Фонд демократичні ініціативи, який представляє, Воно насправді унікальне, тому що воно якраз показує ці соціально-політичні настрої, які там панують на, зві... на деяких звільнених територіях.
Угу. На деякі.
Конкретно ми опитували Слов'янськ і Краматорськ. Я маю одразу сказати, що громадська думка на Донбасі, навіть на звільнених територіях, вона дуже різнорідна. І ми це побачили uh-huh. навіть на прикладі двох міст, відстань між якими всього там тринадцять-п'ятнадцять кілометрів, і вони обидва в один і той самий період перебували під контролем Д Н Р.
Угу.
Але громадська думка відрізняється. Щодо, наприклад, от мінських домовленостей, да, що е, люди в Слов'янську, в Краматорську вважають, що е, головним, так би мовити, принципом розв'язання конфлікту має бути досягнення компромісу. Тобто треба йти на компроміс або з Російською Федерацією, або з представниками самопроголошених республік. І так вважає абсолютна більшість жителів і Краматорська, і Слов'янська, але є відмінність у тому, до якої міри або ступ, до компромісів якого ступеня готові, власне, жителі цих двох міст.
Угу.
В Слов'янську, наприклад, абсолютна більшість людей, там шістдесят сім — шістдесят вісім відсотків, вважають, що треба йти на будь-які компроміси як з Росією, українському уряду, так і самопроголошеними республіками, аби тільки був встановлений мир на Донбасі. В Краматорську ситуація інша. Там більшість загалом також за компроміси, але основна частина цих людей вважає, що треба йти на компроміси, але не на всі.
Угу.
Тобто там більш поміркована така раціональна позиція, що не будь-які домовленості можна вважати прийнятними для досягнення миру навіть формально.
А от, а от цікаво, от під час мінських домовленостей, да, і то, що має відбути, можливо, якщо в п'ятницю відбудеться ще якийсь раунд переговорів, чи враховують громадську думку взагалі ті люди, які туди відправляються, чи працюють на звільнених територіях представники взагалі тих людей, які, ну, от, делегуються в Мінськ, представляють Україну. Я маю на увазі, ну, от, контактна група, вона, ну, українська сторона, вона працює на звільнених територіях для того, щоб дізнатись настрій, дізнатися, як було. Оці, цю інформацію використовують?
Мені здається, що там, ну це мої власні спостереження, мені здається, що люди, які власне ухвалюють рішення, не дуже добре розуміють контекст взагалі того, що там відбувається, і мають якісь загальні дуже уявлення про громадський настрій і про те, як з цим населенням працювати.
Угу.
Я думаю, підтвердженням цієї тези буде те, що досі вже дев'ять місяців пройшло від початку, власне, конфлікту з Російською Федерацією, в нас так і не було розроблено нормальної інформаційної політики, і ми Донбасу не доносимо, власне, ані об'єктивно те, що відбувається з усіх сторін.
Угу.
В нас є так само проблеми з висвітленням подій. Ми не доносимо повністю, власне, якісь посили, ідеї, які ми хочемо сказати тим людям, які живуть на звільнених територіях. Ми в своєму дослідженні подивилися на те, які потреби, які страхи у людей. В першу чергу їхні потреби зосереджені на абсолютно зрозумілих речах. Робота, відновлення житла, особливо у Слов'янську, відновлення нормального функціонування міліції, державних, державних служб, тобто надання послуг з боку держави своїм громадянам на цих територіях.
Тобто люди е, потребують цього найбільше. А я нагадаю, що і Слов'янськ, і Краматорськ від середини літа вже перебувають під юрисдикцією української держави. І якщо в Краматорську, який постраждав набагато менше, ніж Слов'янськ, досі до головних потреб входить налагодження функціонування всіх державних служб нормальне, то це питання, що там відбувається останні чотири чи п'ять місяців.
Угу.
З іншого боку, абсолютно очевидно, що ті ідеї, які вкидувалися в публічний простір, навколо яких будувалися міфологеми, що Донбас там не чують, там Донбас, значить, утискають і так далі. Ми це абсолютно можемо спростувати за допомогою конкретних цифр, тому що до переліку основних страхів не входить ані ідея вступу України до НАТО, ані ідея, ані якісь перспективи обмеження російської мови.
Угу.
Цього люди не бояться. Вони бояться відновлення бойових дій на тих територіях, на яких вони відбувалися. Це стосується Слов'янська і Краматорська, які ми опитували. Вони бояться втратити роботу, ті люди, які її ще не втратили. То вони бояться абсолютно прикладних речей, немає тут в потребах і страхах людей, немає ніяких міфів, власне.
Ну і до вас тоді питання, от прокоментувати цю ситуацію після вчорашнього мітингу під міськрадою, чи пов'язані ці два, а, ці дві події, і чому в Дніпропетровську спокійно, і чому в Харкові так от відбувається?
Угу. Те, що відбулося сьогодні вночі в Харкові, це насправді сигнал про те, що всі наші проблеми не зосереджені на Донбасі, що в нас є багато інших регіонів, де абсолютно спокійно можна влаштовувати що завгодно, будь-які диверсії, що в нас не є зоною небезпеки тільки окупована територія або навіть цілком взяті Донецька і Луганська області. У нас були проблеми в Одесі, у нас зараз починаються проблеми в Харкові. Це просто питання безпеки. Це свідчить про те, що дестабілізація, вона загрожує, в принципі, всім прикордонним областям і особливо тим, які межують, власне, з Донецькою, Луганською областю. Тому заходи безпеки мають бути посилені всюди. І я вам скажу так, що е, насправді деякі речі, які можуть здаватися, напевно, десь політичним елітам можуть здаватися очевидними, е, вони не завжди такі. І насправді, якщо Харків в цілому об'єднався і е, визнав те, що відбувається на Донбасі агресію, то це не означає, що там не можна буде знайти якісь сили місцеві, які зможуть виступити на боці тих деструктивних або диверсійних якихось груп е, людей, які захочуть дестабілізувати ситуацію в тій же Харківській області.
Угу. Ще одна подія відбулася у столиці. Невідомий кинув вибухівку в групу народних депутатів. Серед них був і заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Як повідомили у київській міліції, інцидент стався близько опівночі біля одного зі столичних готелів. Чоловік кинув під ноги депутатам гранату і кинувся навтьоки. За фактом вибуху відкрито кримінальну справу.
Зараз перевіряють експерти, чи це граната ер ге де п'ять, чи це світлошумова граната. В подальшому останній побіг в сторону Кріпосного переулку. Працівники міліції переслідували його і вже догнавши на Кріпосному переулку, він кинув також ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції, зараз госпіталізований.
Ну, така інформація, бачите, не тільки у нас радикалізується ситуація в різних регіонах, і в Києві ми бачимо, є зараз певний градус кипіння.
Так.
От на вашу думку, от як, до чого нам готуватися в протестних настроях?
Нам готуватися треба просто до, до якісної роботи і до посилення заходів безпеки. Це те, що в компетенції, власне, силових відомств, передусім Служби безпеки України.
Угу.
Поряд з цим треба активно працювати з населенням як на території, що є звільнена на території Донбасу, так і, в принципі, в інформаційному полі. Тому що населення, насправді, от ми побачили це на прикладі досліджуваних нами міст Слов'янська і Краматорська, що населення має досить негативне ставлення до влади, в принципі, як такої. Вони не довіряють центральній владі, вважають там її винною в тому, що зараз відбувається на Донбасі. Тільки половина жителів цих міст брала участь в виборах до Верховної Ради. І з іншого боку, вони не визнають ті псевдовибори, що пройшли другого листопада на території Д Н Р, легітимними.
Угу.
Тобто цьому джерелу, так би мовити, цій пропозиції представляти їхні інтереси, вони також не довіряють, вважають її неповноцінною. З іншого боку, місцева влада, яка зараз там має місце або має повноваження на місцях, і в Слов'янську, в Краматорську, до неї насел... її населення вважає неефективною, більшість населення вважає неефективною. Тобто ми маємо якусь кризу представництва інтересів місцевого населення на найболючіші і найбільш проблемні території. І, власне, це підтверджує, що українському суспільству зараз треба працювати над тим, щоб населення чуло і розуміло, що відбувається в державі. Це питання інформаційної стратегії.
Я, я уточнення хочу зробити. А от, от, таки, от така хвиля, як ви кажете, недовіра, да, на місцях.
Так.
І Вінниця. Давайте не тільки Схід будемо згадувати.
Я просто так.
Вінницю, Одеса вчора, Київ, Харків, Запоріжжя, Кірово...
Запоріжжя. Запоріжжя.
В багатьох місцях це може пришвидшити от процес про те, що кажуть, що потрібно зробити перевибори міс... органів місцевої влади. Для того, щоб от влада на місцях, якщо буде делегуватися, якщо буде та децентралізація, про яку ми говоримо, тоді ж місцевій владі буде більше довіри, чи...
Угу. Ну, дивіться, для мене якби там соціологічні дані це, це тільки інструмент для аналізу ситуації. Я як політолог можу сказати, що з одного боку в нас є дійсно потреба оновлення місцевих еліт і дійсно представництва повноцінного на місцях. Але я взагалі не вважаю, що нам треба зараз поспіхом, от просто зараз проводити місцеві вибори, хоча вони заплановані в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу.
Але з іншого боку, давайте подивимось, чи передбачено в нас передачу повноважень на місця для того, щоб нові вибори на п'ять років, коли ми будемо обирати владу, щоб вони відбувалися, привели нових людей, які мож, будуть мати інші повноваження і зможуть довести пересічним громадянам, що владі місцевій потрібно довіряти, Що населення може впливати принаймні на місцеву владу, чи закладені ці повноваження, чи відбулася децентралізація?
Угу.
Поки що ні. Що стосується території Донбасу, то тут взагалі окрема ситуація. Тут просто люди пережили війну і психологічно вони зараз не довіряють нікому. Вони довірилися, довірили, власне, своє життя цим представникам цих республік на деяких територіях, але з іншого боку, хтось просто стояв осторонь, тим не менше. Вони пожили під їхнім контролем, зрозуміло, що це ж, ж, значить, хибний шлях. З іншого боку, немає довіри до влади, в якій вони побачили, власне, джерело е, цих змін. Плюс не відбувається оновлення навіть на рівні чиновників. Я не кажу про посади, які, на які люди обираються, я кажу про чиновників. Якщо ми, люди бачать, що люди, які перебували, чиновники, е, на боці Д Н Р чи Л Н Р, зараз лишаються вже під юрисдикцією української держави на тих самих посадах, то питання знову постає, чому Чому ці люди досі там, якщо вони і при тій, і при цій владі, значить, знаходяться на одному і тому, тому самому місці, тобто тут є криза легітимності. Але якщо зараз от припустити, що ми проводимо місцеві вибори навіть на звільнених територіях, що ми отримаємо? Хто прийде на ті місця, де сиділи умовно сепаратисти, і які дозволили, власне, сидіти Гіркіну там понад два місяці, два-три місяці сидіти йому в Слов'янську. Хто прийде на місця місцевих депутатів нинішніх зараз? Чи достатньо там зараз потенційно нових лідерів? Я думаю, що, напевно, такі речі не вирішуються за один місяць.
От кількість питань, чому і хто, і як, їх все більше і більше. А серед іншого питання, яким чином мають відбуватися зміни, особливо на, в, ну, я маю на увазі на місцях. Ось у Харкові вчора мітингувальники намагалися прорватися на сесію міськради. Шлях їм перегородили правоохоронці. На акцію протесту прийшли активісти, які вимагають звільнення Геннадія Кернеса з посади міського голови. Також хотіли почути звіт місцевих депутатів про витрачання грошей комунальними підприємствами. До зустрічі з активістами в міськраді були готові. Правоохоронці заблокували усі без винятку виходи. Офіційно про візит активісти не попереджали, заявили у мерії. Це суперечить регламенту, та й місця у залі, місця у залі немає. А протистояння нічим не закінчилося, сесію закрили. Ось от приклад народної децентралізації, якщо можна так назвати.
Да. Та і далі продовжуємо. В вчорашніх конфліктах і бійках у Харкові винні, цитую, деструктивні сили, зацікавлені в розхитуванні ситуації в місті. Про це заявив харківський міський голова Геннадій Кернес. За його словами, правоохоронці цілком законно не пустили мітингувальників на засідання міської ради, адже вони не подали відповідних заявок заздалегідь.
Я считаю, что те деструктивные силы, которые сегодня собрались возле, значит, здания мэрии, это люди, которые, допустим, я условно говорю, мы находимся с вами на работе. Вы работаете, вы журналист, вы находитесь на работе, а у них работа раскачивать сегодня деятельность местных органов, тем более, что я внимательно прочитал их призывы, и там черным по белому было написано, что, значит, прекратить полномочия городского головы, прекратить полномочия депутатского корпуса и так далее. Не было ни одного конструктивного предложения от этой группы людей. Мало того, сегодня вот я сейчас узнал, что перекрывали движение общественного транспорта, то есть э, трамвай, и я думаю, что это никому не понравится.
Ну і загалом, як повідомили у мерії, після зіткнень до лікарень звернулося чотири людини. Ми, зокрема, вчора відслідковували цю ситуацію в прямому ефірі, бачили, які були настрої.
Угу.
Якщо, на вашу думку, що, що, що і як можна зробити так, щоб не було цього накалу, протистояння і, ну, мера Харкова обирав Харків на виборах. І, зокрема, тут уже, якщо ми хочемо жити демократично по закону, чекаємо і переобираємо, от і все.
Він серед іншого. Ну, він так і сказав серед іншого, що треба було мітингувати під час виборів, а не після.
Ну, з, обра... з тими людьми, яких обирають, власне, на посади, тут ситуація особлива, тому що їх навіть виключили з закону про люстрацію. Але з іншого боку, ви знаєте, проблема в тому, що просто не працює закон. От якщо просто сказати, якщо людина винна, то це повинно бути доведено просто в звичайному порядку там розслідування кримінального провадження, доводиться її вина і все.
Угу.
І не має значення, чи вона обирається на свою посаду, чи вона на неї призначається. Тобто повинен працювати закон. У нас, якщо відбувається, уявіть собі, якщо не, не контролюється повністю ситуація, наприклад, на тих територіях, на яких немає так званих там псевдореспублік, то в нас на території Донеччини, Луганщини, навіть на звільнених територіях, взагалі катастрофічна ситуація.
Угу.
І місцеві активісти, з якими ми зустрічалися під час презентації наших даних в Слов'янську, в Краматорську, вони розказували страшні речі про те, що немає порядку досі, не налагоджена систему контролю за ситуацією на місцях.
От, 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 от це показово просто. От ми вчорашній день та, дивились і відслідковували. От повністю ми були свідками, і Лідія Калашнікова робила включення про те, що люди хотіли прийти на е, сесію міськради.
Угу.
От, зокрема, пустили б їх, можливо, не було б цього протистояння і до конфлікту не потрібно розпалювати.
Можливо.
Обидві сторони несуть відповідальність за те, що відбувається. Тому що навіть якщо це буде продемократична сила, сьогодні можна сказати, що ви працюєте на руку Кремля, бо влада бере цю відмазку і починає ставити кліше і клеймо на людей.
Так.
Так, все більше лунає саме таких заяв.
Якщо ми, якщо ми подивимось взагалі на соці... соціальні такі настрої протягом цього року, то загальним висновком буде, що суспільство або значна його частина досі живе в ритмі революційних подій.
І це підігрівається, власне, тим, що немає адекватного, адекватної відповіді, швидкої, настільки, наскільки це потрібно суспільству, на ті запити, які суспільство владі посилає.
Угу.
Це, зокрема, стосується реформ. За дев'ять місяців не було розпочато повноцінно жодної реформи. Суспільство цього хоче і вимагає якихось змін тут і зараз, бо час вже пішов. Україна насправді ось перше вікно можливостей для проведення швидких, якісних перетворень і вирішення на швидку руч тих проблем, які можна швидко вирішити, вона це вікно вже втратила.
Угу.
Тобто зараз у нас другий і останній шанс. І за найближчі три-чотири місяці, якщо цього не відбудеться, то в Україні, звичайно, зростуть соціально-політична недовіра, зросте до влади і будуть зростати якби протестні настрої. Поки що ситуація ще контролюється і, звичайно, суспільство, воно, я би сказала так, навіть на рівні місцевому, воно більше готове до компромісів і до влади, тільки з ним треба говорити.
На рівні місцевому вимагали вчора і в Одесі. Отже, під час мітингу біля міськради сталося вчора кілька бійок між активістами та депутатами. О десятій годині у мерії мала розпочатися сесія, а біля будівлі вирішили провести мітинг кілька організацій. Поки одні виступали проти забудови прибережної зони та історичної частини міста висотками, інші задумали влаштувати сміттєву люстрацію деяких депутатів. Ті лізти у баки для сміття не захотіли, масштабної бійки вдалося уникнути лише завдяки втручанню правоохоронців. Їх на Думській площі чергувало кілька сотень.
Ну так, от, ну, по суті, держава не виконує свої функції, і ми бачимо, що єдиний інструмент і важель – це вулична демократія. І ви уявіть собі, що буде на звільнених територіях, де той же самий Москаль, губернатор Луганської області, де люди побачать такий приклад, що відбувається в інших містах, і почнуть люструвати ту владу, яка там є, київська.
Ну, дивіться, ви знаєте, насправді, що от я дуже, ну, слідкую за тим, що відбувається в тій же Луганській області. Москалю непогано дуже вдається контролювати ситуацію на Луганщині.
Угу.
Принаймні, там ситуація багато в чому на підконтрольній Україні території навіть краще виглядає, більш злагоджено, ніж на території, контрольованій українською владою в Донецькій області.
Угу.
Тому тут, я думаю, що конкретно ця людина на своєму місці абсолютно. Якщо ми подивимось, власне, на те, що от в контексті цієї ситуації, там, дестабілізації і так далі, тобто посил населення на найгарячіших територіях, насправді, на Донбасі, він дуже простий – налагодити життя.
Е, і я думаю, що знайти відповідь на цих територіях на цей запит насправді дуже просто. Тобто це перший буде крок – налагодити життя, показати, що міліція працює так, як вона має працювати. Для цього треба принаймні поставити нормальних керівників на місцях.
Угу.
З іншого боку, показати, що працює судова система і показати людям, що вони можуть захистити свої права. І, звичайно, місцеві адміністрації. Місцеві адміністрації, які будуть виконувати свою головну функцію налагодження життя. Там проблема багато в чому може бути з налагодженням повноцінного функціонування а, всієї якби системи контролю за ситуацією на звільнених територіях через те, що люди, які раніше були в органах влади, вони в цей період розповсюдження сепаратистських настроїв, вони або були його ініціаторами подекуди, або потім приставали на бік сепаратистів, або просто трималися осторонь і зараз не хочуть ставати на жодний бік. Але ми повинні зрозуміти, і, до речі, це було одним з висновків громади у Слов'янську, яка прийшла, власне, обговорювати результати нашого дослідження, що тільки громада сама, якщо вона внутрішньо інтегрована, мобілізована на досягнення якоїсь цілі і вирішення проблеми, тільки сама громада, тільки люди можуть, власне, поставити питання владі і вирішити ці питання.
Угу.
І тут надзвичайно важливо, щоб не було пасивності, тому що в тих районах чи на тих територіях Донбасу, які зараз є звільненими і в яких громади готові до самоорганізації, там проблеми будуть вирішуватися швидше і, і е, налагоджуватися життя так само буде швидше. Там, де населення буде триматися осторонь і буде все перекладати на плечі влади місцевої, казати, що ви нам повинні щось зробити, а ми потім подумаємо, добре це чи погано ви зробили, то там проблеми будуть жевріти і буде ще дуже довго все це тягтися.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Марія Золкіна, політичний аналітик, була гостею студії каналу сто дванадцять Україна. Отакі паралелі, того, що відбувається на Сході, вони всі подібні до того, що відбувається в ці-, в цілій Україні. Дякуємо за розмову.